Вітаємо вас, шановні наші глядачі, шановні наші підписники, мотоблокери на каналі BULATOCHKA INFO. Вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І перед тим, як знайомити вас з чудовим оглядом, я хочу сповістити, можливо, тих, хто не знав, ми відкрили своє представництво в Польщі, сайт bulatochka крапка пе ел. Я залишу в описі, будь ласка, хто там, заходьте, ознайомтесь з продукцією, вона вся є в наявності. І нам дуже приємно, що вже є перші замовлення в Німеччину, Словакію, Словенію, звісно, в Польщі і вже є в Румунії. Тому, шановні, будь ласка, завітайте на наш сайт і хто там бажає собі цю техніку, цей сервіс, підтримайте нас, зробіть собі покупочку. Ну а зараз я знайомлю вас в цьому огляді з технікою WEIMA DELUXE. Це та техніка, яка прийшла на заміну поки що мотоблокам Motor Sich. І я забажав показати вам, який у нас є асортимент мотоблоків WEIMA DELUXE. Потім я виборочно, е, їх декілька заведу, покажу, чим вони відрізняються і наскільки доречно саме довіритись техніці WEIMA DELUXE. Як ви бачите, дуже великий у нас асортимент. Відразу перед тим, як розповідати про мотоблочки, ще скажу, що, е, є ві ем п'ятсот ка ем, тобто Deluxe, її поки нема, вони закінчились, точніше, вони є на нашому представництві в місті Нововолинськ, а я зараз знаходжусь в місті Харків і знайомлю вас з цією технікою. Дивіться, що у нас є в техніці WEIMA DELUXE. WEIMA дев'ятсот ем три. Ось так вона виглядає, це наша з вами отаманша. Надалі, давайте зараз я пробіжусь, а потім детальніше я трохи зупинюсь. Мотоблочок WEIMA DELUXE тисяча ен шість. Надалі мотоблочок WEIMA тисяча сто сі шість diff. Двигун сім кінських сил. Це бензинові. Надалі наша ось така новиночка. Це також моделька ві ем тисяча сто сі шість diff, але з двигуном Євро п'ять, вісім кінських сил. Дуже гарна моделька. Надалі знову бензиновий мотоблочок з двигуном потужністю дев'ять кінських сил, ві ем тисяча сто ді шість diff. Наступним, е, тут повинна була стояти моделька WEIMA Prestige ві ем тисяча сто еф е шість diff. Вона буде ось таким же самим капотиком, але з бензиновим двигуном шістнадцять кінських сил. Ми їх замовили і вже чекаємо. Тому, шановні, хто бажає замовити цей мотоблочок, будь ласка, предзамовлення, і я зроблю для вас авторську хвилинку довіри. Потім, дуже мені приємно показати дизельну шістку WEIMA DELUXE тисяча сто а Е шість diff. Diff – це те, що вони йдуть всі з розблокіраторами. Саме WEIMA DELUXE, вона вся йде з розблокіраторами. Є там модельки без diff, але вони йдуть з рулем ка ем. Шістка. Ну і далі ось наш престиж. Це дев'ять кінських сил, дизель, електрообладнання, фара, руль ка ем, нога див, дванадцять колищатка. Шановні, ось такий асортимент. У мене з'явилось бажання сьогодні познайомити вас з тим, що у нас є в наявності, тому що, шановні, зараз весна і ви якраз обираєте собі мотоблочки. Ну і дуже мені приємно, що саме техніка WEIMA і WEIMA DELUXE має на прикладі дев'ятсот ем три три швидкості вперед, одну назад, тобто є перша зменшена, на якій дуже зручно працювати. І на мотоблочках, які мають ось ці коробки тисяча сто шість, також є ця унікальна коробка. Ну і давайте зараз на прикладі цих мотоблоків я почну вас знайомити. Я їх заведу і покажу, наскільки зручно мати мотоблочок з зменшеною швидкістю і з ногою див. Але перед тим, як почати розповідати, хочу відразу сказати, що на всіх мотоблоках, які йдуть з розблокіратором, йде ось така фреза, яка має ось ці подовжені ножі, які йдуть до ноги див, щоб перекривати. Ну і, звісно, у техніки WEIMA DELUXE є диски захисту рослин. Так, це у нас на... А, і саме на модель тисяча сто шість вона вся йде під шестигранник тридцять два міліметри. Ось так вона виглядає, фреза. І хочу показати, звісно, на WEIMA дев'ятсот ем три, нашого таманшу. Ось така фреза йде. Також сказати, що до редуктора йде ось цей короткий ніж, щоб не зачепити редуктор. Ми зібрали по три ножі. Будь ласка, можете глянути, як воно все виглядає. І йдуть також диски захисту рослин. Але ми їх сюди поставили так досить зручно і красиво. Тому, шановні, техніка WEIMA DELUXE, вона є в наявності, ма-, вона має два роки гарантії і один рік можна взяти додаткової гарантії. Всі ці питання з'ясовуйте у наших менеджерів. Ну і що, давайте зараз я почну вас знайомити. Дуже мені, в мене таке бажання почати знайомити вас з дизельного мотоблочка. Давайте, престижик. А ну давай здивуємо наших підписників. Дивіться, стоп двигуна, оберти додам, закриваю декомпресор і, і запускаю. Вмикаю фару.
Приберу оберти, вижимаю щеплення. Перша. І, шановні, дивіться, наскільки зручно користуватись важким мотоблоком в умовах, коли ти просто йдеш за ним. Дехто в мене запитав, наскільки зручно користуватись рулем ка ем. Дивіться, ну, зараз я вам покажу, що таке руль ка ем. Дивіться, яка розвісовка. Я однією рукою його тримаю. Ну і зараз в інший бік. Завдяки коробці чотири плюс два зменшеній, бачите, як тихенько ти рухаєшся за мотоблоком. І хочу ще показати, що у техніки WEIMA, бачите, ось цей вал відбору потужності, до нього можна під'єднувати активну фрезу, роторну косарочку і, звісно, помпу для того, щоб качати. Ну ось так, дивіться, дванадцять колищатка, супер мотоблок. Так, нейтраль. Престижика ставимо на місце. Дивіться. Так, нейтралічка. Дивіться, щоб мотоблочок заглушити. Ось так. Ну і дуже мені також бажається показати вам шістку дизельну. Я її взагалі раджу всім людям, тобто дев'ятка, вона трохи важче. А це такий мотоблочок для дачника, для людини, яка з міста, але хоче дизель. Не потрібно взагалі брати дев'ятку, беріть шістку, шестиступенева коробка, вал відбору потужності, нога диф, електрообладнання. Дивіться. Стоп двигуна, оберти додам, декомпресор. Ну, можна його і не вижимати на шістки. От послухайте, як приємно шепоче цей двигун. І за рахунок того, що він легше, ним взагалі йдеш, я не знаю, можна і на рибалочку, мабуть, з'їздити. Зараз ось тут ми проїдемось, щоб всі побачили, наскільки. Дуже доречна моделька. Ще раз скажу, не обов'язково гнатися за дев'яточкою. Ось так.
Ну і, звісно, я не можу вас не познайомити з бензиновим мотоблочком, дуже мені приємним. Це саме мотоблок з двигуном вісім кінських сил. Дивіться, стоп двигуна. Ось в бензинових оберти ми взагалі не чіпаємо. Тут підходжу, закриваю заслонку, краник сюди і ось так шипоче бензинчик. Так, перша. Ух, збільшена. Різницю відразу ви побачили. Зараз я трохи від'їду. І ось зараз буде вам зменшена. Дивіться. І зменшена дає можливість навіть з незручних місць так зручно виїхати. Ну дивіться ж, ну це ж не насолода мати такий мотоблок. З коробкою WEIMA чотири плюс два. Зараз ми маленьку. І, і сам навіть їде. Це вже штучний інтелект. Шутка. Але дійсно мотоблок заслуговує уваги. Дуже легко ним керувати. І дуже багато, скажу від себе, навісного обладнання і від виробника WEIMA, і від нас. Ну і дивіться, давайте покажу вам, що таке збільшено. Ух, бачите? Ось так люди бігають за мотоблоком, коли у них немає зменшеної ка пе пе. Так що, шановні, шановні, і ось дивіться, переходжу на лоу, те ж саме. І я вже йду як порядна людина по земельній ділянці. Сусіди скажуть, що в нього за техніка, що він за нею не бігає, як я. Тому що це WEIMA. Так, WEIMA то добре. Ставимо назад. Дивіться, ювелір Олександр. Ось так. Щоб заглушити, достав і бутербродик з'їв. Хотів вже закінчити огляд, але не можу не показати вам нашу з вами улюбленицю отаманшу. Це ось така отаманша. Дивіться, он, оберти не чіпаю, закриваю заслонку і завів.
Додам трохи обертів. Дивіться, вже у нас ремінний мотоблочок. Тепер що я роблю? Вмикаю швидкість. І дивіться, як я знову не бігаю за мотоблоком. Тому що WEIMA розробила цю коробку три плюс один. Дуже багато аналогів, але по надійності і якості поки що немає. Ще чекаємо навісне обладнання на вал відбору потужності. Ну тоді взагалі буде круто. Дуже легенечко, перемикаються всі швидкості. Тобто мотоблок мрія. Це, мабуть, друга. І зараз третю покажу. О! А тепер дивіться, на цих же обертах перша. Бачите? Ну, їдемо назад. Дуже гарна моделька вийшла. Ось так. Ну і, шановні наші глядачі, мені від вас потрібен зворотній зв'язок для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі ви задоволені технікою WEIMA і WEIMA DELUXE, наскільки корисними є для вас хвилинки довіри і авторські хвилинки довіри, наскільки ви задоволені навісним обладнанням, яким ми комплектуємо до цих мотоблочків. Тому що, звісно, ми для цього і робимо, щоб був у нас від вас зворотній зв'язок. По кількості лайків, вподобайок, коментарів я зрозумію, що вам цікаво знайомитись з новиночками від техніки WEIMA, WEIMA DELUXE. Незабаром будуть іще новиночки, тому, будь ласка, трохи активніше, для того, щоб мені було цікаво розповідати вам те, що є в нашій компанії. Дякую, що ви з нами, і зустрінемось в наступному огляді.